Чому раніше унітази мали таку конструкцію? Вона називалася з поличкою. Зараз ця конструкція виглядає трохи дивно, але на той час вона мала свої переваги. Головним завданням цієї конструкції було зменшення бризк при змиві. Це допомагало підтримувати чистоту та зменшити кількість бактерій. Особливо важливо це було у тісних радянських ванних кімнатах, де поруч з унітазом могли знаходитися зубна щітка та рушники. Ще одна неочевидна перевага – це слідкування за власним здоров'ям. Лікарі іноді радили такі унітази, оскільки вони дозволяли виявити проблеми зі здоров'ям власнику швидше, що в умовах обмеженої медицини було дуже важливо. Унітази з поличкою були дуже прості у виробництві, що в умовах радянської економіки було дуже важливо. Але чому від такої геніальної конструкції відмовились? Саме головною проблемою цієї конструкції, що саме на цій поличці дуже багато збиралося забруднення. Це була іржа, наліт і неприємний запах. А це, погодьтесь, ну не дуже приємно. І ще одним великим недоліком була дуже велика витрата води. Тож, бачите, час іде, все змінюється, і ми не маємо стояти на одному місці. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк і підпишіться, мені буде приємно.